Ось вам приклади, як комуністи, які нищили християнство, зараз стають православними комуністами.
Икона, икона шикарная. Вперед вот рядом.
Створили ікону Сталіна, і є люди, які її навіть цілують. Ну, ікона Сталіна — це, мабуть, вже перебор. Але ні, це не перебор. В Росії існує православний фашизм.
Это спасение для России. Православный фашизм.
Правильно это назвать священная война!